Так, привіт всім! Привіт всім! Привіт, привіт! Привіт, привіт, привіт! Привіт усім! Привіт, привіт! Так, привіт, привіт, привіт! Так, вітайте пані Дарину. Вітайте пані Дарину. Так, ну що ж, готові? Готові? <laughs> До ранкової руханки, да? <laughs> Привіт, привіт, привіт. Передаю слово пані Дарині, і вона починає. Так?
Доброго ранку всім. Так, а ну, покажіть, як ваш настрій. Так чи так? О, клас. Хорошо, добре. Я думаю, що ви вже проснулися для того, щоб починати нашу руханку ранкову. Так? А, давайте, треба буде підготуватися, сідаємо на підлогу. А, коли треба буде вставати, я обов'язково про це скажу. Спочатку можна починати сидячи робити. Так, сідаємо, спинки вирівнюємо, лопатки зводимо. Да, і з рівною спинкою починаємо робити а, вправи на розминку голови і шиї. Треба буде зробити нахили в різні сторони. Не поспішаємо, будемо робити під мій рахунок, старайтесь робити разом зі мною, для того, щоб не поспішати і не заповільнюватись. Добре? Треба буде зробити двадцять разів. Звичайні нахили. Так, плечики розправили, спину вирівняли і починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Добре. Тепер будемо робити нахили голови вперед і зовсім трошечки назад. Зовсім трошечки. Прям зовсім голову назад не закидаємо. Просто чуть-чуть, так буквально підборіддя підняли і назад вперед. Так само двадцять разів. Давайте починати. Так само спину вирівняли. І починаємо. Я рахую. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Добре, є. Тепер далі дивіться наступна вправа. Ставимо ручки в сторони, розвертаємо корпус, але не розвертаємо руки. І робимо ось такі вправи. Руки залишаються в сторонах. Да. Розвертаємо корпус, трошечки оце плече вперед, це плече назад, але руки залишаються в тому самому положенні. І треба буде робити ось такі повороти. Добре? В сторони. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Розвертаємо плечики. Сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Добре, є. Далі наступна вправа. Тримаємо ручки ось так і розвертаємося повністю корпусом. Да, при цьому сидячи на підлозі. Коліна нікуди не рухаються. Так, двадцять разів також треба буде зробити. Зафіксували ручки. Да, тримаємо їх в одному положенні і можемо починати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Є, добре. Далі ставимо одну ручку на підлогу, іншою рукою а, повертаємо себе трошки в сторону, нахиляємось і назад. Стараємося дуже не розвертатися ні задом, ні передом. Чітко в сторону так нахилились і назад. Спочатку будемо робити на одну руку, потім поміняємо ручку і на іншу. Добре? Спочатку десять на одну руку, десять на іншу. Давайте одну ручку поставили і робимо нахили. Один. І повернулись. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, є. Опустили ручку. Тепер та рука, що була вгорі, ставимо її на підлогу. Іншу руку піднімаємо нагору і робимо так само десять разів вже в іншу сторону. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, є. Далі чіпляємо ручки в замочок, вирівнюємо лікті перед собою. Треба буде руки підняти і опустити. При всьому цьому лікті не згинати. Ось ми зачепили пальчик за пальчик, пальчики таким заборчиком стали. Лікті вирівняли і з цього положення підняли. І треба зробити п'ятнадцять повторень. Так, сідаємо, вирівнюємо лікті, спинка рівна і починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, ще разок, п'ятнадцять. Клас, є. Угу. Тепер порухаємо трошки плечиками. Руки опустили, плечі зводимо вперед, заводимо наверх, назад і опускаємо вниз. Такі кругові рухи будуть виходити. Спочатку робимо назад десять разів, починаємо ось так робити. Потім будемо робити в іншу сторону. Так, давайте під мій рахунок по десять разів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Клас, є. Тепер рухаємося в іншу сторону. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Клас, є. Тепер стаємо на коліна. Стаємо на коліна і руки ставимо на підлогу. Да. З цього положення одну ручку заводимо під іншу руку, трошки скручуємось, і потім цією рукою, що ми завели, нібито намагаємося дістати в стелю. Розвертаємось і ставимо назад. Да, і іншою рукою заводимо її під руку, трошки скручуємось, виводимо її в стелю, розвертаємось і ставимо на підлогу. Тут будемо робити позмінно. Спочатку на праву, потім на ліву, на праву, на ліву руку і так далі. Добре? двадцять разів треба зробити. Дивіться обережніше, не поспішайте. Треба гарно розтягнути спину. Це е, вправа на розминку спини. Так, підняли одну ручку, засовуємо під руку, наверх, поставили один. Тепер другою рукою. Під низ, наверх, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Ще п'ять разів, давайте, треба потриматися. шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. І останній раз.
двадцять. Клас. Що там ваша спина? Трошки розрухалась? Розім'ялася разом з плечима? Добре. Далі стаємо вже на коліна. Ноги е- трошечки ставимо ширше. Не разом ставимо, а трошечки ширше. Руки на пояс. Будемо робити звичайні виноси ноги вперед. Поставили сюди, опустили. Іншою ногою сюди, опустили. Так само двадцять разів треба буде зробити. Ногу міняємо кожен раз. Раз наліво, раз направо, раз наліво, раз направо. Угу. Давайте починати. Так, стали, спинки вирівняли. І робимо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Є. Добре. Далі треба буде піднятись. Зараз я трошки камеру по-іншому поставлю, щоб ви мене краще бачили. Так, стаємо. Ноги ширше ширини плечей. Угу. Бо ми будемо робити нахили вперед. Коліна стараємося не згинати, спинка рівна. Отакого горба не робимо. Стараємося нахилятися вниз з рівною спиною. Так, п'ятнадцять разів треба буде зробити. Так, починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, ще п'ять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, ще разок, п'ятнадцять. Клас, є. Добре, далі дивіться, ширина ніг не змінюється, стоїмо так само, нахиляємось до правої ноги і через низ до лівої. Це раз. В іншу сторону це два. Таких треба буде двадцять зробити. Нахиляємось, стараємося колінка не згинати і рухаємось до іншої ноги. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Клас. Добре, піднімаємось. Так. Далі ніжки ставимо трошечки ширше ширини плечей, для того, щоб вам зручно було присідати. Треба буде зробити десять присідань. Я буду робити разом з вами. Ручки склали ось тут. Так. Коли присідаємо, стараємося п'ятки не відривати від підлоги. Давайте, під мій рахунок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре є. Далі сідаємо знову на підлогу. Одну ногу виносимо вперед. Да. Вона має стояти, стопа, достатньо далеко від коліна, для того, щоб коли ви будете робити ось такі нібито присідання на одну ногу, от сюди і назад, щоб в крайній точці, тобто дуже близько до себе ногу не ставимо, щоб коліно сильно вперед не виходило. Навпаки, стопу ставимо трошки далі від себе. Да. Робимо таке, такий рух тазом вниз і піднімаємось назад. Треба буде зробити по десять разів на кожну ногу. Бажано підстілити щось під коліно, яке стоїть на підлозі, для того, щоб вам було просто зручніше і м'якше це робити. Якусь чи подушку, чи якийсь пледик, щось таке. Так, ставимо а, руки на пояс і робимо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, Дев'ять. Ножку поміняли. Іншу ставимо вперед. Так само стопа має бути трошки спереду від вас. І робимо на іншу ногу також десять повторень. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Клас. Добре, а тепер давайте повторимо наші присідання. Також треба буде зробити десять присідань. Піднімаємось. Ноги ставимо трошечки ширше, ніж ваша ширина плечей. Ручки склали сюди. І давайте разом зі мною десять присідань. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, є. Так, а ну покажіть мені, як ви втомилися чи не втомилися? Не втомилися, а трошки розрухались?
Так, наче розрухалися вже. Да, да. Так. А хто нам що хоче сказати? Так. Подивимось. Так. Саша Пономарьов. А ну-ка, кажи, кажи. Як тебе звуть?
Маша.
Маша. А ну скажи, Маша. Що ти хотіла нам сказати? Машуня?
Дякую за заняття.
Ага.
На здоров'я, приходь іще.
Да, дуже, дуже сподобалось тобі, да?
Добре.
Так, Міша Войченко, кажи.
А ви знаєте, що я люблю трактор? Рі.
<laughs> Да, Міша, <clears throat> ти нам вчора показував його?
Клас.
Да, то ми вже знаємо. Ми знаємо, що тобі він дуже подобається. Так, це круто. Так, Нестор та Соломійка.
Я хочу уже сказать.
Кажи.
Я хочу сказать, что м, дам.
Скажи, як ви...
А я это хотела сказать.
Ясно. Ви гарно, ви гарно зробили, Нестор?
Как же сказать?
Так, ясно, ясно, все понятно. Так.
Да, у них там танці.
Мирос...
Клас.
Так, так, Мирославка. Так, кажи, кажи, Мирославко.
Я не подним... Извините, но я не поднимала руку.
А ти не піднімала. Добре, добре, ясно. Ну що ж, добре тоді. Подякуємо всім.
А ще Ліза хотіла щось сказати.
Ліза, Ліза. Так, а де наша Ліза? Зараз поки що не бачу Лізу. Так, включаю Лізу.
Сидить, ручку тягне.
Включаю.
Это Кира. А я хотела показать кое-что.
І... А ну показуй.
Це іграшка твоя? Клас, яка вона пухнаста.
Так, краса, краса, краса. Так, Ольга, кажи, кажи.
Адріан, ще в мене є такий силач.
Шарик в тебе такий є, да? Ага.
Ні, це силач.
Що, що, що?
Ага.
Я люблю.
А.
Теж якась.
І ще ззаду в нього такий плащ.
Ага, це такі ігр, іграшка така. Ага. Все ясно, так, зрозуміло. Молодці. Ну що ж, давайте я вам повключаю мікрофончики, і ви подякуєте пані Дарині, да, за, за сьогоднішнє чудове заняття, да?
До побачення!
До побачення.
До побачення.
До зустрічі.
Хорошого дня всім.
Побачення. Дякую за заняття.
Вам також гарного дня, дякую.
Дякую, до побачення. Побачення. До побачення.
Так.
Гарного. Дякую.
Так, дякуємо.
Пока-пока.
Дякуємо, да, да. <chuckles> Ну що ж, пока.